Якщо ти збираєшся з кимось грати в теніс настольний, людина каже: "Та я тебе зараз зроблю, дуже легко в тебе виграю".
So I was in the special services.
Але як тільки він бере ракетку в руки, що він перше каже? Він каже: "Раніше я грав набагато краще". І він так ось захищається, що вже готується до того, що він зараз може програти. Але як себе захистити? Сказати, що я раніше грав краще. Якщо ви подумаєте про часи англійської мови, то здається, що найпопулярніший час – це теперішній. Але подивіться, чим старше ти стаєш, тим більше ти живеш в минулому. Тому найпопулярніший час, мені здається, це минуле, який ми використовуємо. Але є те минуле, який пройшов, і він залишився. Але є той минулий, що ви змінили. І найпопулярніша фраза з того минулого, що ви змінили у кращу сторону, це "раніше я курив".
I used to smoke Raleigh cigarettes.
Як тільки ви додаєте маленьке слово "раніше", це означає, що зараз вже змінилося. Якщо я вам скажу, що я курив 5 років тому, чи ви будете знати, чи я зараз курю, чи ні? Але якщо я скажу "раніше я курив", це зрозуміло. Давайте навчимося дуже просто, дуже швидко, як це казати. Ви знаєте, як сказати "я курю", "я палю". I smoke. І тільки ви додаєте used to, вам здається, що used to – це використовував. Забудьте про це, тут це не працює. Used to у цьому випадку означає раніше. І ви просто вставляєте його між підметом і присудком. I used to smoke. Якщо ви живете в Києві, а раніше жили в іншому місті, то ви кажете "I used to live in Odessa. I used to live in Mariupol". Дуже прикро, що такі речення нам приходиться говорити, але сподіваюся, що це ненадовго. А якщо ви кажете про якусь людину і кажете "He used to be a better person", значить, він зараз не дуже гарна людина, бо used to означає в минулому, раніше. Це як контраст з теперішнім часом. Тепер дивіться, якщо ви візьмете фразу used to раніше і додасте туди get, і в корені змінюється значення, тому що ви кажете, якщо, наприклад, я кажу "I used to teach on Sunday". Раніше я викладав по неділях. А якщо я скажу "I got used to teaching on Sundays", Це означає, я звик викладати по неділях. Як це таке може бути? Раніше чи звик? Ви знаєте, один з перекладів фрази used to раніше – це бувало. Наприклад, I used to come here every day. Раніше я приходив сюди кожного дня. Це означає, що більше я не приходжу. Тобто я бувало приходив сюди кожного дня. А тепер, якщо ви кажете I am getting used to чи I got used to coming here every day, то зі слова бувало ви кажете я бувалий. Тобто це той, що отримав досвід. Тепер я вже можу це робити. Тепер давайте подивимось, як можна потренуватися. I got used to waking up early. Я звик вставати рано. Тобто я бувалий в цьому, я маю досвід. I got used to working every day. Сьогодні в мене був учень, який працює кожного дня, кожного дня без вихідних. І каже, як це так? I've got used to working every day. Для мене це не проблема. Але якщо б він сказав I used to work every day, я раніше працював кожного дня. Used to – раніше, get used to, і після get used to, зверніть увагу, я кажу I got used to working, I got used to waking up early. Ми ставимо герундій, інгову форму, до чого ти звик, в чому ти бувалий. Ви ставите герундій. Наприклад, якщо ви продаєте машину і вам не дуже це подобається, ви би хотіли її залишити, і вам якось прикро, що ви її продаєте, то ви кажете, I'm selling this car, but I got used to driving this car. Or навіть I got used to this car. Тобто я бувалий, я звик до цієї машини. Чи якщо людина каже I used to have 5 cars, раніше я мав 5 машин. Якщо ви цього не знали і тепер знаєте, з вас лайк, підписуйтесь на канал, будемо вчитися разом. До речі, я зараз набираю нові групи з нуля, ніже плінтуса, як кажуть. Якщо вам це цікаво, пишіть в особисті, і протягом 5 днів я ще вам дам знижку 10%. Пока!